Привіт, скорпіончики! Рада вас бачити. Я підготувала для вас таро-розклад на серпень, який допоможе краще зрозуміти, які сфери будуть найбільш актуальні у серпні і як пройти цей місяць з користю. Сподіваюся, вітер нам не буде дуже заважати і вам все ж таки буде мене чутно. І розпочинаємо ми з загальної енергії місяця. І тут у нас четвірка кубків. Четвірка кубків говорить нам про те, що серпень може розпочатися з такого відчуття емоційної порожнечі або, може, таке трохи нудьги. Ніби щось не те, а нове не прийшло, ніби все не ок, але як ок для мене я також поки що не розумію. Важливо подивитися на цю карту, і ми бачимо, що людина страждає за чимось уявним, те, що може бути якось, але зовсім не помічає, що попереду неї стоять повні три кубки, які в неї вже є, але вона їх не цінує. Саме по цій карті радиться і вам, скорпіончики, звернути увагу на те, а що у вас уже є для вашого щастя, що вас радує, і якби переоцінити оце все, що ви маєте. У роботі, реалізації у нас карта Маг. Карта Маг говорить, що сила ваша в сфері реалізації та фінансів саме у серпні в вашій ініціативі. Тобто у серпні можливий старт якогось значного проєкту, нового, можливо, ви розпочнете просувати себе, там, свій особистий бренд, будете створювати якийсь власний продукт, чи, можливо, ви станете своїм власним продуктом, або у вас з'явиться якась ідея. Головне, щоб ви не чекали дозволу або якогось знаку долі, чи починати мені це робити, чи ні, а одразу діяли, бо ми бачимо на цій карті, так бачимо, на столі у мага багато різних предметів. І це говорить про те, що у вас, скорпіони, достатньо всього, аби вже зараз починати максимально реалізовувати свій потенціал у фінансовій сфері. Далі ми дивимося стосунки та емоції. І тут у нас дуже гармонійна для цього карта двійка кубків. Двійка кубків говорить про те, що цей період у серпні І у цій сфері для вас буде досить теплий, чуттєвий, можливо, буде якесь тепле з кимось спілкування, можливі нові знайомства, зближення, примирення або поглиблення партнерства. Двійка – це про партнерство, це коли ви знаходите спільну мову з оточуючими, тобто і з родиною, і з партнерами. Серпень підтримує взаємність як у любові, так і у дружбі. Проявляться у стосунках, ну, ви проявляться у стосунках оці теплота. І як ви будете проявлятися до своїх близьких, це буде одразу йти до вас і у відповідь. Тому проявляйтеся до близьких з теплотою, і це партнерство буде дуже підсилювати вас. По здоров'ю у нас тут карта Диявол. Диявол – це карта спокус. І вона говорить про те, що можливо як загострення якихось залежностей емоційних, харчових, поведінкових. Це може бути як зловживання чимось, наприклад, їжею чи алкоголем, так і якесь виснаження себе, ігнорування якихось сигналів свого тіла, коли воно вже втомилося, а ви наче не помічаєте цього і прете далі. Тому у здоров'ї по дияволу, ну, це радиться практикувати аскези, утримання від чогось і самоспостереження. Хоча по дияволу у нас є дуже великий ризик перегнути з цими аскезами і якби обмежити себе занадто сильно. Тут варто дотримуватися балансу. Викликом місяця для вас стає дев'ятка пентаклів. Дуже люблю цю карту, це карта достатку, самодостатності. Але для вас у серпні це карта виклика. Можливо, ви прагнете самостійності, самодостатності, але боїтеся зізнатися собі в цьому. Можливо, ви сумніваєтеся, що у вас це вийде. Ми тут бачимо, що жінка дуже задоволена своїм становищем, у неї все є, вона в своєму розкішному саду, в розкішних одіяннях.
І у нас може з'являтися думка, що а у нас чомусь це може не вийти. І тут треба задати собі питання, а що заважає мені бути самодостатньою? Чи дозволяю я собі бути гідною цього комфорту, задоволення? Тобто це буде вашим викликом на серпень, розібратися. Можливо, до речі, це дасть якраз і прорив в роботі, що у вас все є для того, щоб круто реалізовуватися, але чомусь це не відбувається. І ось в серпні, можливо, це саме через те, що ви не дозволяєте собі цю максимальну реалізацію. Підтримка місяця у нас тут карта Світ. Карта Світ говорить про те, що ви на етапі завершення чогось, якогось циклу, начебто коло замкнулося і розпочнеться нове. Тому наразі підтримка серпня – це ваш досвід, який ви вже отримали за цей період. А також можливості від світу. Можливості від світу – це у нас подорожі, нові горизонти, щось пов'язано з інтернетом, робота в інтернеті, інтернет-спілкування, якісь іноземці, якийсь іноземний досвід, іноземні практики, а також вихід за межі старого, тобто спробувати щось нове. І порада на місяць дуже <laughs> відгукується особисто мені, дивлячись на увесь цей розклад, це п'ятірка кубків, яка говорить, що все, досить страждати за минулим, досить озиратися назад. Прийшов час його відпускати. У серпні дуже велика вірогідність засумувати за тим, що не склалося. Але щоб повернути собі надію в оце світле майбутнє, треба, знову, до речі, карта говорить, знову подивитися на те, а що залишилося, який досвід ви отримали з цього, як тепер по-новому ви завдяки цим знанням, пусть вони і були не дуже м'якими, як завдяки цьому ви зможете рухатися далі, і як тепер, маючи цей досвід, ви будете щось робити. Подякуйте собі за своє життя, за те, що ви можете і надалі жити, творити, любити. І відпускайте те, що вже себе віджило, і те, що повернути не в ваших силах. Ми бачимо, що серпень підсвітить, що у вас є дуже багато, те, чого ви не помічаєте зараз, бо є якась зацикленість на цьому, що втраченому.
на якихось нереалізованих планах. А варто помітити те, що маєте, і з впевненістю рухатися вперед. Якщо прогноз відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь та напишіть в коментарях, яка карта відгукнулася вам найбільше. А я бажаю вам дійсно помітити все те, що у вас є, і рухатися у світле майбутнє. До нових зустрічей! Пока-пока!